Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За інформацією Повітряних сил України, знищено тридцять дев'ять шахедів, два «Орлан-десять» та керовану авіаційну ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Все це ліквідовано на Київському, Дніпропетровському та Запорізькому напрямках. Внаслідок ударів по Києву пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. У місті вводяться аварійні відключення світла. А у Миколаєві зупинена робота всіх насосних станцій водопроводу. А зранку обстрілюють Херсонщину. Як повідомляє очільник регіону, росіяни атакували центр Берислава, обстріляли міський ринок. Ймовірно, вогонь вівся з танку зі сторони тимчасово окупованої Каховки. Відомо про п'ятеро поранених, троє у важкому стані. Прем'єр-міністр Японії Кісіда Фуміо має намір запросити президента України Володимира Зеленського взяти участь в онлайн-форматі у саміті G сім, який відбудеться дев'ятнадцятого-двадцять першого травня у Хіросімі. Зазначається, що Японія, як країна-голова Групи семи, хоче створити умови для інтенсивних дискусій щодо війни Росії проти України. Велика Британія передала зимове спорядження для дев'яти з половиною тисяч військових Зе Се У. Про це повідомили у Генштабі. Зазначається, що передано черевики, водонепроникний одяг, спальні мішки та інше. А у подальшому Сполучене Королівство планує надати Зе Се У гелікоптери.